У Білорусі чули сильні вибухи, принаймні туди знову залітають та падають безпілотники росіян. Путін цього разу перевершив сам себе, і масована атака на Україну випадково сунулась у бік союзної держави. Очільник білорусів, напевно, був у шоці. Виходить на вулицю, а на країну йде черговий наліт шахедів. Що ж, схоже, настав день, коли так звана СВО прийшла і в Білорусь. Мешканцям країни варто задуматись, куди їх завів самопроголошений лідер. А про відповідь Лукашенка говоримо далі. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. У повітряний простір Білорусі проникли бойові літальні апарати рашистів. Більше того, залетіли вони не з території України, як це буває зазвичай під час спроби масованого удару рашистами по нашій території, а летіли ударні БПЛА прямо з території РФ на територію Білорусі. Через що повітряні сили РБ вимушені були віддати наказ про підняття бойової авіації у небо. Відразу кілька дронів камікадзе типу «Шахед» залетіли до Білорусі. Під час цих інцидентів у небі над південно-східною частиною країни патрулювали два винищувачі. Зазначається, що перший безпілотник перетнув кордон із Білоруссю у районі населеного пункту Любич. Проте вже згодом були зафіксовані наступні шахеди. Один із дронів залетів у повітряний простір Білорусі не з України, а прямо з дружньої Росії, рухаючись у напрямку Гомеля. Його подальша доля залишається невідомою. Ймовірно, він вибухнув на території Білорусі. Як повідомляється, під час нічних інцидентів у небі над південно-східною частиною Білорусі патрулювали два винищувачі. Злетіли вони з аеродрому Барановичі. Крім того, раніше в Білорусі за 55 кілометрів від міста Бобруйськ навіть вибухнув рашистський шахед, який залетів у Білорусь з України. Зазначається, що білоруський гаюн з'ясував, що дрон камікадзе типу «Шахед» розбився у Жовтневому районі Гомельської області. За даними аналітиків, шахед упав між селищами Паричі та містом Любань Гомельської області, що за 55 кілометрів від міста Бобруйськ і за 120 кілометрів від кордону з Україною. Цитуємо аналітиків пабліка. Нам достеменно відомо, що під час падіння стався вибух дрона «Камікадзе», що прямо підтверджує, що шахеди, які залітають на територію Білорусі, ніякі не навчальні або розвідувальні, а реальні, з боєкомплектом на борту. І призначалися вони для атаки на території України. Йдеться у повідомленні. Це вже далеко не вперше рашистські ударні дрони залітають у Білорусь під час обстрілів України. Білоруська авіація раніше вже навіть знищувала кілька шахедів. Два російські безпілотники долетіли до міста Гомель. Білоруси у зв'язку із цим підняли в небо авіацію. Вибухи пролунали в білоруському місті Гомель. Про це свідчить відео з нібито кадрами падіння підбитого дрона «Шахеда», які виклали в мережу місцеві телеграм-канали. На кадрах нічного неба, зокрема, видно вогневий слід, ймовірно, від падаючого шахеда. Білоруський моніторинговий канал «Білоруський гаюн» стверджує, що на території Білорусі залетіло два БПЛА рашистів з Чернігівської області України.
ВПС Білорусі підняли через це в небо два винищувачі. Міноборони Білорусі визнало, що вночі було зафіксовано факт порушення повітряного простору, але дрони були знищені, хоч і не додали, чиї це дрони та звідки вони залетіли. Тим часом Білорусь почала підготовку до війни. Лукашенко зробив тривожну заяву. Білорусь не має наміру воювати, але повинна готуватися до можливого конфлікту через ті події, які наразі відбуваються. Про це повідомив самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко, пише Белта. Ось що він заявив. Стара формула. Хочеш миру – готуйся до війни. Ще раз хочу підкреслити, хоча чому нам тут перед кимось виправдовуватись, що ми не збираємось воювати, не хочемо воювати. Все це вже сказано. Це слухають, але роблять свої справи наші противники, наші суперники, ті, хто готуються проти нас. Будемо прямо говорити – воювати. Цитую. Тому нам треба готуватися до війни, і дай Боже, щоб цієї війни не було. Якою б не була гостра обстановка навколо Білорусі, ми поки не спостерігаємо тенденцій до розв'язання війни проти нас, заявив він. Лукашенко зазначив, що з огляду на досвід подій на фронті в сусідній країні та військові конфлікти останніх років у Білорусі вже 4 рази реформували армію. Крім того, напередодні на територію України міг залетіти білоруський навчально-бойовий літак Як-130, через що у Києві та північних областях оголошували тривогу. Ймовірно, це була не випадковість, а провокація, які виконує РФ за допомогою Білорусі. Повітряні сили Збройних сил України у своєму телеграм-каналі повідомили про повітряну ціль нешвидкісну на межі Київської та Житомирської областей, яка перетнула державний кордон з території Білорусі та тримала південний курс. За хвилину у Києві оголосили повітряну тривогу. Небезпека також була оголошена і в північних областях. При цьому, що це саме була за цілі, у повітряних силах не уточнили. Втім, моніторингові канали написали, що мова може йти про білоруський літак Як-130. Телеграм-канал «Білоруський Гаюн» написав, що ціль перетнула білорусько-український кордон близько 14:25. Попередньо, за даними моніторингових груп, це був навчально-бойовий літак Як-130 повітряних сил Білорусі, який залетів в Україну з Гомельської області. Втім, офіційних підтверджень, що це був саме цей літак, наразі немає. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко висловив думку, що це могли бути провокації, які фактично виконує Росія за допомогою Білорусі. Цитую. Це було не випадково. Перевірка реакції українських повітряних сил. Крім того, я не виключаю те, що це перевірка, в тому числі й намагання виявити розташування систем ППО, провести відповідну розвідку. Не виключаю, що, можливо, це означає, що РФ готується до поновлення атак і повітряних ударів з Білорусі.
Власне, це ті версії, які маю станом на зараз, каже Мусієнко. При цьому експерт не відкидає версії, що це все ж могла бути випадковість. Мовляв, стався такий інцидент. Однак Мусієнко далі продовжує. Але чомусь я в це не вірю, знаючи, що відбувалося з білоруського напрямку раніше. Тому я думаю, що це цілеспрямовані дії. Експерт пояснює, що в Україні є зрозумілі дії, які можуть застосовуватися в таких випадках. Він нагадує, що український повітряний простір закритий, і про це знають всі сусідні з нашою країною держави. Відповідно до України заборонено здійснювати прильоти будь-якої авіації, окрім української або партнерів, якщо буде погодження Києва на те. Крім того, наразі діє режим воєнного стану, який передбачає відповідні заходи протидії. Перше, звичайно, що треба зробити, це негайно попередити, що літак перетнув повітряний простір України, і змусити їх його покинути. Якщо на усні попередження диспетчерів пілот не реагує, тоді в небо підіймається українська авіація, яка вже жестами і кроками, можливо, навіть пусками сигнальних ракет, попереджає про те, що треба покинути повітряний простір, пояснив Мусієнко. За його словами, якщо літак відмовляється і летить далі або має намір запускати ракети, то відповідно цей літак треба збивати. Цитуємо далі Мусієнка. У свій час по нас із білоруського напрямку летіли ракети. Звідти здійснювалась агресія. Тут не до жартів, тому я думаю, що Україна буде демонструвати чіткі, рішучі дії. І якщо таке буде повторюватись, то ці літаки будуть збиватися, підсумував Мусієнко. Нагадаємо, що Білорусь дозволила РФ здійснювати частину вторгнення зі своєї території, надаючи агресору найкоротший наземний шлях до Києва. Однак ці сили протягом 2 місяців були витіснені. Втім, попри це, ситуація на кордоні з Білоруссю залишається неспокійною. Раніше через часті польоти у її повітряному просторі російського МіГ-31К в Україні оголошували повітряну тривогу. Додамо також, що в серпні диктатор Олександр Лукашенко заявив про перекидання частини свого війська до кордону з Україною. Натомість в українській Держприкордонслужбі зауважують, що за останній період на кордоні з РФ ситуація суттєвих змін не зазнала. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте про свою вподобайку та коментар під цим відео. Слава Україні! Слава українському війську!